Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – славетні творці української держави. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Отже, починаємо, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? 13. Чи сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, кого ж ми називаємо славетними українцями? Назвіть імена славетних українців, закарбовані в назвах міст і сіл. Кожна людина, кожен народ мають свої святині. Найстарші члени родини, дідусі, бабусі – це жива мудрість та історія роду. Досвід, отриманий від них у спадок, залишається дорогоцінним набутком на все життя. Отже, як говорив Тарас Шевченко, учитесь, читайте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Хоч би з яких вершин ми досягли, завжди пам'ятайте, з якого роду ви походите, та не цурайтеся свого минулого, що є вашою історією. Українці пишаються тим, що наша країна має славну та героїчну історію, має легендарних героїв та мужньо долає найважчі випробування. Ми горді тим, що Україна ніколи не була загарбником, нікого не поневолювала, а лише захищала себе від нападників. Українська історія багата на славні імена. Це засновники Києва – Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь. У часі козацтва гетьмани Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, видатні митці Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Леся Українка та багато-багато інших імен. Отже, до свого роду хоч через воду. Хто хоче щастя зазнати, той повинен свій край шанувати. І поговоримо, що ж таке патріотизм. Патріотизм – це любов до своєї батьківщини, відданість своєму народові, готовність іти заради них на жертви та подвиги. І розглянемо три таких невеличких повідомлення про славних діячів. Лариса Петрівна Косач – це справжнє ім'я видатної української письменниці Лесі Українки. Доля наділила Лесю дивовижними здібностями. Усебічно обдарована, вона виявила свій хист у різноманітних жанрах художньої літератури. Вона володіла кількома європейськими мовами, була талановитою перекладачкою. Наступним Михайло Сергійович Грушевський – це перший керівник в історії незалежної України, видатний український історик, громадський діяч, учений світового рівня. Михайло Грушевського зображено на банкноті номіналом 50 гривень та на пам'ятних монетах. Іван Максимович Піддубний – це український спортсмен, шестиразовий чемпіон світу з боротьби. Всесвітньо відомий борець відрізнявся не лише винятковою силою, але й витривалістю. Його називали чемпіоном чемпіонів. Нью-Йорк, Чикаго, Філадельфія, Лос-Анджелес, Сан-Франциско аплодували перемогам Піддубного. Отже, розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці 32. І складіть хмару слів до слова патріотизм. Що ви уявляєте, коли чуєте це слово? Це батьківщина, мир, шана, історія, знання культури, рідна мова, любов, повага, народ, віра, захисники, свобода. Вам потрібно написати на нашій карті всі слова, які ми асоціюємося з нашим з вами патріотизмом. Ви можете записати ті, які вам пропонуються, або записати те, що вам подобається. Друге завдання. Відновіть прислів'я про сміливість, відвагу та патріотизм. Прочитаємо ліву колонку. За свою вітчизну, де немає боротьби, куди орли літають, де мужність, хоробрий не той, хто страху не знає, той, хто не любить свою країну, там і перемога, нічого любити не може, не шкода і життя, там немає перемоги, туди сорок не пускають, а хто дізнався і назустріч йому йде. Отже, за свою вітчизну не шкода й життя. Де немає боротьби, там немає й перемоги. Куди орли літають, туди сорок не пускають. Де мужність, там і перемога. Хоробрий не той, хто страху не знає, а хто дізнався і назустріч йому йде. Той, хто не любить свою країну, нічого любити не може. Так, тепер нам потрібно утворити сенкан до будь-якого слова з хмари слів завдання 1. Отже, тема. Ну, наприклад, беремо слово «любов». Опис 2 прикметника. Любов яка? Материнська, справжня. Далі. Три слова. Дія. Що нас любов робить? Окриляє, рятує, надихає. Далі ставлення. Фраза 4 слова. Любов до рідної країни. Перефразування сутності одне слово. Кохання. Добре. Четверте. Дослідіть назви вулиць або районів твого міста. Наведіть приклад назв, яких відображено. Заняття предків, героїчне минуле, ім'я видатної людини, особливості графічного розташування об'єкта. Ми з вами проживаємо в місті Люботинів. Отже, заняття предків, тобто чим займалися наші предки. І вулиця у нас є така гончарна, тобто гончарництво. І записали гончарна.
Далі, героїчне минуле. Хто у нас гетьмани видатні? Наприклад, Гетьманська. Так, ім'я видатної людини. Тараса Шевченка, у нас є вулиця Лесі Українки. Так, і особливості графічного розташування. Це в нас які ми знаємо сторони горизонту. Так, це північ, південь, захід, схід. У нас є вулиця Східна. Так, отже, чи можна вважати прибиранням у громадському транспорті допомогу людям похилого віку, участь шкільних заходів проявом патріотизму? Так. Чи є патріотичне почуття гордості за свою країну, за її героїчне? Так. Що таке історична пам'ять? Це коли ми знаємо якусь історію, так, або ми дотримуємося, згадуємо. Святкування державних та національних свят дозволяє зберігати культуру. Так, це, наприклад, День прапору, День незалежності, День рідної мови. Я знаю, що тепер я зможу. Отже, український народ має довгий шлях героїчної боротьби за свободу і незалежність. Велич кожної країни в людях, які в ній живуть, особливо в тих, котрі своїм справами зробили внесок у розвиток країни, які творять історію нашої держави. Вони є прикладом служіння своєму народу, того, як треба працювати, досягати поставленої мети. І одним із проявів доброчесності є волонтерський рух. Ще на початку ХХ століття в Україні коштом благодійних організацій та підприємств будувались лікарні, притулки, гімназії, музеї. Ця традиція почала відроджуватися в наш час. І домашнім завданням є номер 5. Вам потрібно дати відповідь на таке запитання. Кожну людину, що виявила хоробрість, самовідданість і відвагу, можна вважати героєм. А вчинок такої людини можна назвати подвигом. Напишіть есе «Мій герой, героїня, на якому хочу бути схожий». Подумайте, чи була така ситуація, що там, можливо, хтось з другу зробив якийсь дуже добрий вчинок. Або, наприклад, ви б хотіли схожі на батьків, тільки пояснити чому. Отже, все було просто, мені довелося докласти зусиль і нічого не вдалося. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.